Коротеньке відео. Я тут сьогодні е, по роботі мені знадобилось людині, якій е, налаштовували рекламу у Facebook на ліди. Тобто реклама у Facebook налаштовувалась таким чином, що через форму збирались ліди, тобто контакти людей для того, щоб пізніше відділ продажу телефонував і вже продавав послугу. І так вийшло, що реально півгодини людина, яка з відділу продажу, не могла знайти центр лідів, коли раніше могли його знайти, зараз не могли, <laughs> не могли знайти цей центр лідів, тобто куди скидаються ці заявки. І дійсно, я, мабуть, півгодини його шукав, і теж дуже мені було важко знайти. Я не зрозумів чому, а здогадався, що ну ніде нема посилань. Дивіться, от якщо в нас є, умовно кажучи, наша сторінка Facebook, тобто ми заходимо в Facebook, ми заходимо на сторінку, це у нас український персонал, люди відправляють на роботу в Європу. Тобто налаштували ми рекламу, у нас є там повідомлення, тут є в нас рекламний Ads Manager, раніше тут був центр лідів, тобто заходиш Ads Manager, рекламний менеджер, тут також нічого нема, ти не можеш знайти. Е, треба перейти, я зрозумів, що в бізнес Suite, професійний бізнес Suite, Meta Business Suite, ось він є, я його відкрив. Але якщо я заходжу на Meta Business Suite і нажимаю початок роботи, ну, начало роботи по-російськи, так? Ось, то мене відправляє ось такий кабінет, хоча тут кажуть, що в мене є два аккаунти, я, я переходжу на другий аккаунт. Все одно, тобто я попадаю в Ads Manager, я не можу попасти в цей рекламний кабінет, я питаюсь тут знайти, мене не переводить. Отже, я знайшов, як це зробити, я дивився відео, я просто вбив все посилання, я під відео залишу це посилання, якщо у вас така сама проблема і ви не можете знайти центр лідів, і відео я так підпишу, у вас просто оце посилання внизу, ви по ньому переходите і вас перекине на цей центр лідів. Інша річ, що в мене тут якісь шаги, ну, тобто для оптимізації кроки не виконані, там дещо з Інстаграмом треба зв'язати, але, ну, я зв'язував, але щось там треба обновити в них. Але е, супер, я можу зайти тут в ці ліди, я одразу дам посилання на це, на цю сторінку. Я не знаю чому, якщо у вас така сама проблема, тобто якщо ви не можете зайти в Meta Business Suite, от я вам даю посилання одразу на цей, е, на ліди і спробуйте так зайти, я не сподіваюся, комусь це допоможе, бо я, я просто вже був дуже злий. Півгодини я не можу зайти в звичайний мета цей сьют їхній, е, там бухають чи що, я не знаю. В общем, якщо вам допомогло, то лайк, підписка.